Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора і welcome на Tood Channel. Сьогодні в нас українська гра від українських розробників A Way Back. Шлях назад. Чомусь я тут подивилась, тут, як ви бачили, тут в сетінгах лише музика, якої немає чогось. <laughs> Я не знаю чого. Саунд-ефекти, master volume і дисплей. Все. Ну, типу, немає чогось украї... українського. Я гадала, що тут буде українська, але чогось немає. О, музика пішла. В чому сенс гри, я не знаю. Я її просто знайшла, вона здалась мені прикольною, і я така думаю, хорошо. Якісь пінгвінятка, ми граємо за пінгвінчика. За е, Освальда Кобелбота. <laughs> До того, як він став Освальдом Кобелботом. Він викидає сміття, скоріш за всього. Правильно, потрібно викидав, от бачите, молодець, молодець, гарний пінгвін. Треба викидати сміття в місцях для, для, для того, щоб викидати сміття, а не викидувати оце все навкруги. Ой, пінгвінятко, де залишилося? Сім'я, сім'я залишилась на одному боці, а він на другому. А чого так тихо? О! Ля! Дивіться! Слава Україні, героям слава! Це прям хорош. Це прям я на прев'юшечку візьму сто відсотків. Класно. Супер. Так, що нам тепер потрібно робити? Ага! Ага! Ну, хорошо. Допустим, я зроз... Ай, це я зря. Це я зря! Не то зробила. Не те треба було робити, блін. Все, я програла. Я програла. <laughs> Я програла. М-м, отак от робимо. Блін, не то, знову не то. Не то, знову не то. Не то, знову то. Що, щось я так туплю? Так, тьох. Тихо, не тупим. Не тупим. Хоча зажди, тихо. А, все правильно, все правильно, все хорошо. Ай, не то! Блін! <laughs> Це я, оце я случайно. Оце я случайно. Так, заждіть. Я зробила музичку трішки голосніше, тому що вона прям зовсім тут... Зовсім, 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 зовсім тихенька. Так, хорошо, тепер робимо так от, отак от і отак от. Все. Дзинькую, пінгвинятко миле. Дуже прикольно виглядає, дуже прикольно виглядає, мені подобається. Так, значиться.
Ага. Ага. Значить, тихо. Значить, оцей ми кладемо сюди. Ось цей ми кладемо сюди. Ага, вже все. Вже все, до побачення. <laughs> Вже все, до побачення. Хорошо. Я, якщо чесно, я е, дуже давно в, такі, в такого типу ігри грала. Ну, це логічно, що це ми робимо тоді ось так от. Ага. Хорошо. Тепер отак от. Все, все, розібралися, розібралися, хорошо. Так, тут не потрібна е, мишка, це мене радує. Та куди ж ти? Пінгвінятко моє. Ну куди ж ти? Ну куди ж ти? Так от. Тут потрібно трішечки завчасно відпускати клавішу. Ой, дуже прикольно. Цікаво, скільки тут рівнів? Такс. Такс. А, ну це... Ні, оце отак от. Обхитрити мене хотіли, да? Обхитрити мене хотіли. Обхитрити, кажу, хотіли, а не вийшло. А не вийшло мене обхитрить. Хорошо. Так, вниз також, також. Боже, треба було його на Новий рік записувати, чесне слово. А тут мене трішечки обхитрили, бо потрібно було в другу сторону його. Блін. В другу сторону його потрібно було. Отак от. Отак от потрібно було його. Sorry, sorry. Тиш, тиш. Ой, воно таке миле, я не можу. Для тих, хто дійсно любить такого типу ігри, навіть е, там на, те- на телефоні, наприклад, знаєте, є таке. Це прямо вообще, мені здається, те, що треба. Ой, а що я зробила? Нафіга? Заговорилася і щось... Е... А, блін, зараза, а як же я тебе тоді... <laughs> Та не то хотіла зробити! Так, так, управління, до управління дійсно потрібно трішечки звикнути. Тиш, тиш. Всьо. Тепер тебе. Тиш, тиш. Не в ту сторону. Тебе отак от тиш, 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 тиш. Я себе забарикадірувала, да? Я себе забарикадірувала! Так, хорошо, тоді розбираємося спочатку з одним. <laughs> Розбираємося з одним. Чого це я так... Блін, не, ну знову не то. Знову управління трішечки мене підвело. Так, хорошо. Отак от, отак от і отак от. Тепер йдемо сюди. Тепер робимо так от, отак от, хорошо. Блін, прикольно. Гра навчає нас викидати сміття. Було б прикольніше, насправді, якщо б вони це сміття зробили б ще явно таким сміттям-сміттям, знаєте, там, щоб було видно прям хор- хорошо, що це сміття. Але дуже прикольна атмосферна гра, мені дуже подобається.
Мені здається, що тут рівнів тридцять, можливо. Ну, це логічно було б. Так, хорошо, що ми маємо? Ага, ну цей сто відсотків нам потрібно сюди класти. Хоча, знаєте що? Ні, сто відсотків, да. сто відсотків кладемо це сміття сюди. А це сміття ось так от, отак от. Потім, наприклад, ось отак от і отак от. Потім ось сюди йдемо. Зате він, е, хоч і далеко від своєї сім'ї, скажімо так, але він, він робить корисну справу, е, йому від цього добре, він посміхається і радується цьому. Дуже класно, дуже, дуже мило, дуже класно. Ще одна слава Україні, до речі. Давай одразу добіжимо до, до ялиночки української. Красота. Дуже класно. Так. Ну, цей, скоріше за все, буде першим. Ні, не так. Не так. Не так. Ось цей ми робимо ось так от, сюди. Потім сюди. Потім сюди, наприклад. А, хоча ми його, до речі, можемо запалити взагалі сюди. Взагалі сюди можемо запалити. І отак от. Хорошо. Тепер... Та, не, не бей мусорку, все хорошо. А, я не вийду вже. А, до речі, отак от зробимо. Сюди. Сюди. Тепер отак от, тепер отак от. Тепер отак от і отак от. Хорошо. М-м-м, давай ми тебе зробимо отак от, тепер обійдемо. Блін, прикольно. Прикольно. Але чесно вам скажу, у мене сьогодні стільки всього було, я вже і ще серію, яка вийшла сьогодні ігри, також записувала. І трішечки у мене вже головка така, знаєте, пухне. <laughs> Тому, можливо, я буду тут нормально так підтуплювати. Так. Ну, тут сто відсотків потрібно тебе сюди. Ага. Слухайте, а дерево мені не дасть це зробити. Не, значить, не сюди. Значить, отак от. Ага, тепер сюди. Отак от, тепер отак от. Допустим.
Хорошо, обходимо і робимо сюди. Тепер нам потрібно ось цю через оцей. Вниз. Сюди. Раз, два, три. Да. Тепер обходимо. Обходимо. Так, тихо. Обходимо, обходимо. Обходимо. Мімімішний пінгвінка, взагалі топчик. Так, тепер тут, тут вже буде просто. Раз, два, три. Обходимо все, зовсім все, все, все. Так, він так ще прикольно. Чик-чик-чик-чик-чик. Він так е, радіє цьому, це так класно насправді. Ух ти, а що? Я тут впаду? Да, я тут впаду. Прикол. Це щось новеньке. Ні, нічого не робиться. А все? А до побачення по факту. Е, значить, що я можу тут зробити? Ну, це... Ага. А, зачем я це? А, заждіть. А, так що я тут? Так тихо, я не хотіла так робити. Я так не хотіла робити, вибачте. Значить, це сюди. А це тепер робимо так от. Ага, а фіг тепер. Ні. Ну, це і сто відсотків я нікуди не, не, не... Це стопудов в цю мусорку потрібно. Стопудов в цю мусорку потрібно. А ось ось цей. Тихо, тихо. Хорошо. Е... Так, а заждіть, а як мені тепер його вниз, якщо воно тільки... А ти якось двигаєшся взагалі? Ні. Мені потрібно його вниз. Я тут не пройду, я тут... Да, я тут не пройду. Мені потрібно його вниз. А, от як вниз, хорошо. Ні, ще нижче. Ага. Все? Все, красота. Красота. Мені подобається. Так, ну тут, типу, просто, да? Ну тут, типу, взагалі просто. Але не так просто, як здається, це називається. Тут я проходжу і все.
І все. Значить, не так... Не так. А, його ще можна викидувати? Так, хорошо. А, тю, чо я туплю? Чо я туплю? Це ж easy. Easy. Тихо. Хорошо. Так от. Все. Все. Все дуже-дуже просто. Так. Ох ти ж. Чотири, значить, це так. Ну, тут я один раз пройду і до побачення. Ось цей мені потрібно запалити сюди. Ой-ой-ой, тут що, щось прям... Тут щас прям взагалі хорошо-хорошо пішло. Прям, ні, не запалю, не запалю, не запалю. Так, заждіть, а як, а як мені з ним тоді взагалі? Я то... А, отак от можу зробити, хорошо. А два одночасно не можу, да? Все. Два не можу, хорошо. Е... Блін, ну це печально. Це дуже печально, що тут якось дуже... Ну не просто так отут це все зроблено, насправді. Ну, допустим, ось це сюди кинем. Допустим. Хорошо. Тепер... Не можу. Туди не зможу. Туди не зможу. Туди не зможу, значить його потрібно в іншу сторону робити. В іншу сторону робити. Так, тихо. <laughs> Не бий. А, я ж уже не пройду тут, кстати. Блін, а ти диви як. А ти диви, як тут прикольно зараз тут зробили. Хорошо. Хорошо. Десятий рівень. Ну, кругла дата, це зрозуміло. Ну, мені в будь-якому випадку потрібно сюди виперти. Отак от. Можливо, потім отак от зробити. Допустим. Ага, тепер ось цей. Ось так от. Хорошо. Е, ні, не хорошо. А як сюди запихну? Цей сюди запихувати треба. Ось цей сюди треба запихувати. Хорошо, цей сюди запихувати треба. М-м, значить, отак от ідемо. Без питаннячок. Хорошо. Тепер нам потрібно верхній запихнути. Але нам в будь-якому випадку потрібно зайти, а для того, щоб це зробити, нам потрібно зробити отак от. Тому робимо отак от. Хорошо.
Розібралися. Тихо. Робимо так от і отак от. Окей, є. Тепер і цей ми повинні запалити наверх. Отак от. Наприклад. Хорошо. А цей останній залишився, і ми кригу ламаємо для того, щоб його забрати. Хорошо. Все, все, клас, все, все, готово. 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 Тепер сюди отак от. Сюди повертаємося. Блін, дуже гарна атмосферна гра, насправді. В принципі, десять левелів ми з вами подивились. Я не знаю, напевно, я не буду записувати всі левели до кінця. Можливо, колись на стрімі зроблю, щоб ми всі разом могли думати, що робити, куди його. Але ця гра, вона більше така, більш особиста, погратися, позаліпати, подумати для тих, хто любить такі головоломочки. Я вам просто показала, що є така гра від українських розробників, вона дуже мила, дуже прикольна, дуже приємна. Тому welcome, вона, по-моєму, двадцять гривень коштує чи щось в цьому роді. Ну, дійсно, прикольна гра, дуже прикольна. Якщо хтось хоче від всяких Dark Souls, Elden Ringів, Residentів <laughs> відпочити цього екшона, то це якраз дуже класна гра. Особливо під кофійочок якийсь, а то й навіть під какао якесь з зефірками. Тому дуже класна українська е, гра, чесно. Вона дуже мила, вона дуже класна. Тому дякую за перегляд. Це був A Way Back і до наступної гри.